Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І в наступні 15 хвилин ми поговоримо про те, наскільки доцільно зараз перевибори народних депутатів України і про відмінності пропорційної та мажоритарної систем виборчих систем. Гість нашої студії – заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю вас також.
Отже, зараз обговорюється, опозиція хоче, якщо будуть ймовірні перевибори, йти за пропорційною системою, партія влади за мажоритарною. Чому саме так? Чому такий конфлікт, в принципі, і яка відмінність?
Звісно, я не можу судити про певні політичні, скажімо, плани влади, опозиції, їхні побажання, їхні бачення розвитку виборчої системи. Це, безумовно, їхнє право, і вони вправі на нього мати свою власну точку зору. Разом з тим, в мене є своя експертна точка зору на ці дві виборчі системи, найбільш поширені в сучасному світі, мажоритарну і пропорційну. Не можна сказати, що котрась з них є однозначно краща від іншої. Кожна з них має свої певні переваги і недоліки.
Ну от, та, пропорційно, зокрема, за яку ми обирали.
Скажімо, пропорційна виборча система, і в даному разі я хочу сказати, що я є її палким симпатиком. Пропорційна виборча система має величезну перевагу в тому, що, скажімо, вона якомога тоньше, якомога еластичніше враховує голоси виборців в цілому по країні. Для прикладу, у нас проходили останні парламентські вибори за пропорційно-мажоритарною системою, тобто наполовину і мажоритарна, наполовину пропорційна. І цікава особливість. Понад 90%, а саме 94% виборців, які взяли участь у голосуванні, їхні голоси були враховані при обранні депутатів Ради. Простіше кажучи, якщо сплюсувати голоси виборців, які голосували за партію регіонів, «Батьківщину», «Удар», «Свободу» і Комуністичну партію, суцільний відсоток буде складати 93-94%. Якщо ж сплюсувати голоси виборців, які голосували за всіх мажоритарників по всіх округах України, і ті мажоритарники прийшли до Ради, стали депутатами, то такий відсоток загальний буде складати менше 50%, а точніше близько 43-44%.
Якщо простішими словами, про що це говорить?
Простішими словами, пропорційна система, для прикладу, на минулих парламентських виборів засвідчила те, що вона вдвічі краще враховує голоси виборців під час голосування. І якщо говорити про мажоритарну систему, начебто вона переваги має в тому, що більш прив'язаність є депутата до окремого округу.
до виборців. Але разом з тим історія знає дуже багато випадків. Я можу навести приклад з історії. 1972 рік, Великобританія. Тоді проходили, так сталося, що тоді були два виборчі процеси до парламенту. І на перших виборах до Палати громад парламенту Великої Британії лейбористи загалом набрали меншу кількість голосів виборців за цю партію, ніж консерватори. Проте консерватори отримали, скажімо, все одно меншу кількість голосів, меншу кількість мандатів у складі парламенту. На 4 менше мандати було у консерваторів, ніж у лейбористів.
Ну, зараз для України це невигідно.
Тобто має місце певне викривлення загального результату по всій країні.
Угу. Стосовно якихось фальсифікацій або складнощів для самих кандидатів, да, аби вибори були легітимними, наскільки відрізняється пропорційна мажоритарна система?
Я буквально ще одне речення скажу, що мажоритарна система в цілому в світі, такому цивілізованому, демократичному, як ми його прийнято його називати, характерна є в тих країнах, де є сильно розвинута двопартійна чи трипартійна виборча система. У нас поки немає двох-трьох сильних політичних партій, щоб до неї поки що повертатися. Відносно фальсифікацій. Як засвідчили останні парламентські вибори і, зрештою, місцеві вибори, найбільше нарікань, зловживань було саме в частині мажоритарних округів, а не пропорційної складової. Це теж окрема тема для дослідження, в тому числі експертів, мабуть, зарано відмовлятися від пропорційної складової як такої. Очевидно, її треба розвивати і переходити до відкритих списків, і думати над цим.
Угу. Але щодо цього, ну, все-таки відкриті списки і мажоритарні округи, ну, наскільки тут є якісь спільні риси?
Я би сказав так, якщо є пропорційна виборча система з регіональними відкритими списками, то втрачає будь-який сенс існування мажоритарної системи на парламентських виборах. Вона тоді, будь-які переваги мажоритарної системи при відкритих списках просто нівелюються. З однієї простої причини. Адже виборець має змогу голосувати не лише за партію, але й за окремого кандидата цієї партії. І це серйозний удар по прихильниках мажоритарної виборчої системи.
Власне, у нас зараз люди взагалі голосують, в принципі, за партію, якщо дивитися пропорційно мажоритарну систему, голосували окремо за партію, окремо там за свого кандидата. Але якщо, ну, от подивитися, можливо, і не треба забирати цього. Ну, можливо, треба лишити, щоб люди не знали, там, хто саме, головне, яка ідея в партії, як ви вважаєте?
Ні, я гадаю, що треба все ж таки розвивати пропорційну виборчу систему, відкривати списки, щоб виборці були більш відповідальними і мали змогу самі обирати зі списку кандидатів самої політичної партії, хто їм більше до душі. Адже голосуючи за певного конкретного кандидата від цієї партії, вони мають змогу впливати на черговість кандидатів у списку самої партії.
Початково ця черговість визначається на з'їзді партії, але після виборів ця черговість може змінитися. І в цьому є особливість відкритих списків.
Якщо мажоритарники, так, приходять, наприклад, під час перевиборів до Верховної Ради, от наскільки це змінить ситуацію? Як ви вважаєте? Ну, звичайно, це вже більш прогнози, але все-таки, можливо, з досвіду інших країн. До чого це призводить? До радикалізації всередині парламенту?
Ви розумієте, мажоритарна складова, вона допускає, фактично сприяє появі незалежних кандидатів. Зі всієї моєї поваги до позафракційних депутатів треба чудово розуміти те, що парламент – це політично структурований організм. Все ж таки рішення приймаються більшістю. Один депутат, навіть наскільки б він не був розумний, наскільки він був професійний, все одно повинен розуміти, в нього лише один єдиний голос для прийняття будь-якої ідеї, навіть найгеніальнішої. Тому він все одно змушений буде домовлятися з великими політичними силами в парламенті для прийняття його рішення. Але тоді виникає питання, чи варто тоді породжувати ситуацію одинаків?
Угу. Але, ну, все-таки я не можу не спитати про ту ситуацію з двома депутатами. Наскільки, ну, це для України прецедент, наскільки взагалі існує, ну, практика таких випадків взагалі у світі і в історії парламентів?
Принаймні, мені невідомі подібні факти ні в Білорусі, ні в Росії, щоб статус обраних депутатів, які склали присягу, набули повноважень діючих народних депутатів, цей статус був якимось чином втрачений в судовому порядку. Мені такі випадки невідомі.
Ну, в цьому, звичайно, треба вдосконалювати наше виборче законодавство і в чому саме іще варто було б допрацювати, якщо все-таки Верховна Рада відкриється, почне працювати, над чим треба працювати парламентарям?
Гадаю, в частині виборчої системи я вже говорив про те, що варто прислухатися до думок експертів, їх дуже багато, відносно повернення до пропорційної виборчої системи і взяти найкращі зразки із світового досвіду. Що стосується формування виборчих комісій, тут теж варто надати, як на мене, все ж таки перевагу парламентським партіям, щоб не було нарікань про участь у виборах якихось технічних проєктів, які не мають ніяких серйозних політичних намірів. Є багато інших нюансів, але, звісно, за браком часу я не зможу їх всіх висвітлити.
Ну, але все-таки от цікаво, можливо, не озвучується те, що зараз в ЦВК обговорюють.
В ЦВК всі мої колеги без винятку говорять про одне, що Центральна виборча комісія при прийнятті того чи іншого рішення, в тому числі у разі гіпотетичного призначення повторних виборів, завжди буде дотримуватися закону про вибори народних депутатів, зокрема в частині підстав для призначення таких повторних виборів.
Угу.
Якщо в законі є такі підстави, Центральна виборча комісія такі вибори призначить. Якщо в законі таких підстав немає, ні я, ні мої колеги нову норму в законі вигадувати не будуть.
Ну, все-таки підстави для перевиборів – це коли ну, президент дає указ про розпуск парламенту, так? Після 30-денного.
Якщо ми говоримо про позачергові дострокові парламентські вибори, то, безумовно, єдиною конституційною підставою, зафіксованою в статті 90 Основного закону, є для дострокового припинення повноважень Верховної Ради, її розпуску є неможливість розпочати пленарні засідання протягом 30 днів однієї чергової сесії. Наскільки я розумію, до 6 березня взагалі про жодні підстави для розпуску парламенту говорити ми зараз апріорі їх такі не можемо.
Угу. Якщо говорити про перевибори в 5 округах, все-таки вже парламентарі ніби й не хочуть перевиборів. От наскільки доцільно перевибори, як ви вважаєте, проводити?
Я гадаю, що все ж таки виборці повинні мати своїх депутатів у цих п'яти так званих проблемних виборчих округах. І в цьому зв'язку ми наполегливо просимо парламент, профільний комітет, щоб все ж таки законодавчо врегулювати окремо, ад-гок, саме для цього випадку підстави для проведення повторних виборів на цих п'яти округах, щоб все ж таки виборці мали своїх депутатів.
Ну, не секрет, що для цього ще потрібно будуть додаткові державні гроші. Чи готова Центральна виборча комісія знову ж таки і до витрат, і до такого об'єму роботи?
Ми готові до роботи, яка нас чекає під час подібних виборів, але разом з тим ми чудово розуміємо і той факт, що без тісної взаємодії з парламентом, Кабінетом міністрів, Міністерством фінансів в цьому питанні зрушити ситуацію з місця буде вкрай і вкрай важко. Але першочерговим кроком має бути прийняття закону про особливості і підстави проведення повторних виборів, щоб один раз, як виняток, показати країні, що на цих п'яти округах були серйозні порушення, рішення було прийнято про проведення повторних виборів, ці вибори пройшли суворо відповідно до вимог закону, і ніхто після завершення виборчого процесу не зможе поставити сумнів відносно яких-небудь порушень.
Чи не вважаєте ви, що якщо іще мине хоча б півроку, то взагалі, ну, це настільки все заплутається, що важко буде вже довести, хто правий, хто винний?
Ні, гадаю, що цю ситуацію можна буде зрушити з місця. Єдине, що має бути все ж таки досить така широка співпраця, державницька позиція важливих інститутів публічної влади, якими є Верховна Рада, Кабінет міністрів, Центральна виборча комісія. Відкинувши будь-які політичні моменти, повинні розуміти, виборці повинні отримати своїх депутатів.
Але виборці все-таки, як би там не було, вони проголосували, вони прийшли, явка була досить ну, нормальною, якщо для попередніх виборів. Але все-таки, чи готові будуть іще доголосовувати або взагалі переобирати народних депутатів, як ви думаєте?
Ну, очевидно, мова йде про висування нових кандидатів.
Не виключаю, що ті ж, які балотувалися, теж матимуть таку змогу. Проте мова йде про нову процедуру висування і реєстрації кандидатів у відповідних округах. Тому кого виборці оберуть, це їхнє право і це їхня політична воля. З нею треба буде рахуватися. Адже саме український народ є джерелом влади в Україні, а не будь-який інший інститут влади.
Ну, виходить, що ми обрали тих, на кого заслуговуємо.
Питання в тому, чи обрали. Я думаю, якщо мова йде про ці 5 округів, то тут є однозначна позиція Центральної виборчої комісії, що депутати не є обрані. І тут ця ситуація суттєво відрізняється від будь-якої іншої ситуації, що особи ніколи не набували депутатського мандату, нікого не було визнано обраними депутатів. Це є суттєвий момент, на який я б, власне, хотів звернути увагу.
Зрозуміло. <clears throat> Я вам дякую за інтерв'ю, дякую, що прийшли, роз'яснили цю всю ситуацію. Нагадаю, гостем студії був заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.